Привіт! Сьогодні готуємо неймовірної смакоти запечений суші торт. Рис відварюємо до готовності і готуємо заправку для нього. Змішуємо сіль, цукор та оцет для суші. Додаємо в готовий рис та перемішуємо. У форму для запікання викладаємо рис і рівномірно розподіляємо. В окремій мисці змішуємо баночку ікорки, сир Філадельфія, натираємо брусочок твердого сиру і розділяємо на волокна крабові палички. Два огірочка ріжемо невеличкими шматочками. Все ретельно перемішуємо і викладаємо у форму поверх рису. Зверху заливаємо соусом зі сметани, майонезу та часнику. Я ще додала трішки кропу, але це за бажанням. Відправляємо у духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Посипаємо двома видами кунжуту і поливаємо соусом теріякі. Ріжемо на порційні шматочки, кладемо на лист норі і смакуємо. Смачного!